Ну що, Святославе Івановичу, кажете, не бачили дружину 2 доби.
Не бачив.
А ви, я так розумію, людина заощадлива?
До чого тут це?
На биті ми знайшли залишки крові вашої дружини. Пошкодували виконати? Ні, ну я розумію, там автограф відомого бейсболіста. Така тисяч 50 доларів коштує. Мовчати нема сенсу. З такими речдоками вам не викрутитись. А суд може врахувати вашу співпрацю зі слідством.
Вона хотіла мене покинути через якогось задрипаного механіка.
Так, ви мені про велике кохання не розповідаєте. Ваш бізнес був записаний на дружину. Ви її вбили, щоб не втратити свої гроші. Так?